Як повернути душевний спокій? Зараз Ядюся побачить. Все скаже вам. Давайте поради. Вдіваю ці перчатки, бо, можливо, є негатив, і тоді треба захищати і вас, і себе від негатива. В шерсті, ну, шерсть це, ви знаєте, утіпляє. Загальна карта для всіх випала. Дві. Як повернути свій спокій? Написати кому, комусь листа. Ну, ми раніше листи писали, а листа треба написати смс-кою. Ну, з ким ви там поругалися, з ким ви там поспорилися, з ким ви не можете знайти спільну мову. Пишіть перва, ви потім заспокоїтеся. Бо не буде вам спокою ніколи, якщо ви перва не напишете. Подумайте, кому це. Даже якщо ви не праві. Тут треба первому написати, як би там не було. Дивимося далі. Ця карта. Як повернути душевний спокій? Передивитися фотографії. Передивитися старі фотографії. Можливо, ви щось спомните. Можливо, вам це буде дуже приємно. Ви розтривожені, рознервничені, роздьоргані за того, що ви не встигли побути з цією людиною, яка вже покійна, досить багато часу. Пішла вона безвременно, закончився в неї срок життя з цією людиною, і вам, ви як дивитесь фотографії, вам легше стає. Да, ну я теж буває, дивлюсь фотографії тих людей, яких вже немає біля мене. Вони вже у засвіти, в засвітах. І теж плачу, але нам це, це дає змогу потім відпустити ситуацію. Поплачемо, будемо споминати приємні моменти. Вам це потрібно. Тоді заспокоїтеся. Так, давайте ще витягнемо, як повернути душевний спокій. Ну, це поради загальні, але я думаю, що комусь вони дуже пригодяться. Знову дві карти. Перша карта. Повернути душевний спокій, вам треба двигатися вперед. І не останавливатися. Якщо у вас щось не вийшло. Можливо, бо тут, бачите, було темне. Ніч темна, але вже світанок. А перед світанком пропадає вся нечисть, пропадають всі невзгоди. Розсіюється ніч і вам видно шлях вперед. Давайте, душевний спокій повернете, якщо будете двигатися вперед. Як повернуть вам душевний спокій?
Взяти тваринку з приюта, підібрати кошеня, кішку. Якщо ви вагітну, підні, е, м, візьмете кішку, підберете, і вона ще й народить у вас, і ви залишите цих киценят, запам'ятайте, в своєму роду, в своїй кармі ви таке заслужите добро, що оті, хто у вас не можуть завагітніти, м, ем, діти, внуки, може, правнуки, і е, ходять по всіх лікарях і не можуть завагітніти, на всі віка ви заробили карму добро. Будуть вони без проблем вагітніть, будуть вони рожать без проблем, і все буде хорошо. Візьміть бездомну тварину. Не треба купляти м, за неізвісно які гроші. В мене дуже багато є і куплені, є і підібрані. І я знаю, що я несу добро. Зробіть це, послухайте, ви заробите карму. У вас була, видно, якась тваринка, ну тут показано, що собачка, і ви її втратили. І тепер не можете взяти іншу, іншу, е, іншу тваринку, бо вам тяжко. У мене також було. Я два роки як потеряла свого любимого котика, я вам показувала фото. Смок його було звати, Смокушенька. Це була моя любов. Він зі мною прожив майже шістнадцять років. І я дуже довго не могла це прийняти, дуже довго, я вам і могилку його показувала. І нарешті всі підписники, всі, хто мене знає, шукали такого похожого кота. І через два роки знайшли. І є такий самий похожий, і я знаю, що душа Смокуші вселилася в цього котика. Отак. Хай все буде добре.